Ой, а що трапилось? Їду я, а тут Клименко з ненавченими воювати, але з навченими боротися з злочинцем. І що трапилось? Нема котиків, нема котиків. Що трапилося? Хто знає? Клименко! Клименко, виходь! Клименко! Навчений воювати! Не хоче. Немає, блін. Ну, ладно, Бог з тобою. Раз ти не навчений, їдь в Закарпаття знову горілку пить. О, козаки, така історія. Шутки шутками, а місцеві говорять, ми не орієнтуємося по даним Діпстейта Генерального штабу, ми орієнтуємося по місцевим мусорам. Якщо мусора спетляли, то значить і нам пора. Оце така народна прикмета. Ну, за всім ладно. Бо маємо справи, поїхали.